Привіт, друзі! Сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачні такі святкові морквяно-горіхові кекси. Вони в нас будуть з цедрою мандарина і зверху буде ще горіховий крамбл. Якщо ви ніколи не готували морквяну випічку, не хвилюйтесь, моркву відчувати ви ні, ніколи не будете. Вона дає тісту колір, віддає свою вологу і буде така, ну, не просто неперевершена структура тіста. І, звичайно ж, буде дуже і дуже смачно. Готується швидко, нам буде дуже смачно, тому розпочнемо готувати. І для тіста нам знадобиться борошно, рослинна олія, м'яке вершкове масло, цукор, мелені горіхи. В мене мигдаль, можна використовувати абсолютно любі горіхи, яйця. Тут у мене цукор з натуральною бурбонською ваніллю, цедра мандарини. Можете взяти апельсин, якщо у вас є. Далі розпушувач та дрібка солі. І для крамблу нам знадобиться холодне вершкове масло, борошно. Тут в мене різні горішки, тут і кешю, і е, фісташка, я подрібнила їх в ступці. Нам потрібна не дуже мілка фракція, а щоб відчувалися шматочки горішків. Ну і, звичайно ж, цукор. І розпочнемо з того, що зіб'ємо яйця з цукром. Тому в чашу комбайна я відправляю яйця, цукор і будемо збивати до збільшення маси втричі. Яйця з цукром я вже збила. Тепер до маси додаємо сіль, додаємо ваніль, додаємо цедру мандарина і все гарно перемішуємо, щоб маса наша була ароматна. Тому перемішуємо. Далі вводимо сюди горіхи, додаю рослинну олію і знову все розмішуємо. Тепер вводимо вершкове м'яке масло і знову все розмішуємо. <laughs> Бачите, дуже все просто і швидко. Так, зацепляйся вже скоріше. Так, і вводимо вершкове масло. Гарненько перемішуйте, щоб у вас все рівномірно по тісту розподілилося. Так, як тільки ви побачили, що масло вже вмішалося, додаємо моркву, натерту на мілку терку, розмішуємо все. Так, такий аромат, цедра мандарина, дуже пахне вершкове масло. Я завжди використовую жирністю вісімдесят два і п'ять відсотка. Ну і, звичайно ж, ваніль. І далі я додаю до борошна розпушувач і просіюємо борошно в тісто. І все, будемо готувати крамбл.
І ось таке за гущину виходить тісто. Бачите, воно в нас не забите муку, борошном і таке рідке. Таке тісто і повинно в нас вийти. Для крамблу в миску відправляю холодне вершкове масло, додаю борошно, додаю цукор і перетираю все, доводячи до крихти. І потім додам горішки. І тепер сюди горіхи. І знову все з вами перемішуємо. Можна включати розігріватися духовку на сто вісімдесят градусів. Будемо збирати наші кекси. В форму для кексів я виклала бумажні капсули і тепер розпочинаємо їх заповнювати. Викладаємо тісто, десь дві столові ложки, і зверху будемо розподіляти крамбл. Ось так. Бачите, все дуже швидко та просто. Обережно розподіляємо. І так заповнюємо всі капсули. Кількість тіста розрахована тут на дванадцять кексів. Значить, я все виклала і відправляю в розігріту духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин, сто вісімдесят градусів. двадцять п'ять хвилин і наші кекси вже готові. Даємо охолонути і будемо дегустувати. Кекси наші вже готові, зварила каву, мої майже половину вже з'їли. Сказали, це дуже і дуже смачно, настільки вологе і пористе вийшло тісто, просто фантастична е, краса і смакота. Ну а зверху ось цей хрумкий горіховий крамбл дуже-дуже і красиво виглядає, та й смачно. Так. Ну а зараз дегустація, ще з'їм шматочок, тому що я вже половинку з'їла. М-м-м. Як же це смачно, друзі! Дуже просто, дуже смачно. І ваніль у нас тут, цедра мандарина. В мене тут різні горішки. Так як я купувала для штолена, буду готувати в понеділок штолени пекти за своїм рецептом, сирні штолени, дуже смачні. Хто ще не готував, обов'язково приготуйте. Я залишу посилання під цим відео. І тому я використала різні горішки. Тут у мене і мигдаль, і кешю, і фісташка. Тому смак такий багатий вийшов. Дуже і дуже смачно. Але Ви можете використовувати абсолютно любі горішки, які у вас є, які ви любите. Дуже смачні кекси, друзі, це щось фантастичне, настільки пористі та красиві. Я раджу вам приготувати цю смакоту. Не пожалкуєте, тому що це дуже просто і дуже смачно. Так, буду доїдати свій, свій шматочок кексу, <laughs> у мене смачна кава в чашечці. І вам бажаю гарного дня, тихого, мирного. Ну, ми побачимось, будемо готувати обов'язково щось смачненьке на моїй кухні. І з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, діліться їми з друзями, готуйте, коментуйте. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео.